Ну що, починаємо сьогодні в студії Агромайдану радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол. Пане Михайло, доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Багато питань насправді до вас. Ви дуже активна і медійна людина. А ну, люди, які слідкують за Фейсбуком, бачать, що дуже багато питань, постів, які виставляються, вони стосуються власне землі. У мене таке питання до вас. Ви на якусь посаду готуєтеся? На міністра, продовольства? Чи що це взагалі? Чому так?
Ну, дійсно, ви як пальцем в небо попали. Якщо в далеку перспективу, то я дійсно готовлю.
Та я не цілився.
До, дійсно готовлюся, е, ну, у дальшій перспективі, то, думаю, буде почесний пенсіонер своєї родини, де буде працювати на, буду працювати, надіюся, на своїх особистих ділянках в селі Ласківцях, де буду вирощувати чисто, органічно чисту продукцію, овочі, фрукти, ягоди для своїх онуків, яких у мене п'ять.
Угу. Ага.
Це майбутня така перспектива, до якої я, в принципі, десь мрію, чекаю, надіюся. Близька перспектива – це м- не допустити тих речей, які сьогодні дуже багато піарять, ви знаєте, питання рейдерство, шахрайство і землею, ми це поговоримо.
Поговоримо ще про це також, так.
І надіюся, в кінці цього року, можливо, наступний рік, мені вдасться захистити е, докторську дисертацію в питаннях історії сільськогосподарської науки. Це такі перспективи.
Ну, але все-таки, от якщо б була пропозиція, скажімо так, ваш безпосередній керівник Аваков дуже політично сильна фігура. Ну, очевидно, якби була така пропозиція, ви б її прийняли?
Я, знаєте, людина команди, <laughs> і будемо вирішувати питання в порядку їх поступлення.
А, тобто, буде пропозиція.
Поки що питань, поки що питань не поступає, то я й не хочу цієї теми обговорювати.
Я чому це питаю? Тому що, ну, ви людина реальний практик, так? Я знаю вашу історію, ви працювали реально на землі і реально знаєте, що там відбувається. Тому що зачасту у нас говорять про землю всі кому не лінь, так, розказують там будь-що, а людей, які реально пройшли і на собі знають, що їх дуже мало. Ну, такий признак українського непрофесіоналізму, так? Що всі сунуться і говорять і про футбол, і про землю, і про космос, і про жінок, да, а мало що розбираються в цьому.
І про жінок. Всі спеціалісти, вони це все говорять, критикують, не підносячи свої задниці з дивану.
Да, да. Ну, дивіться, от дивіться, пане Михайло, у вас є дуже багато заяв, я читав ваших про те, що в Україні рейдерство земельне зупинено. Я людина скептична, в принципі. Доведіть мені і глядачам, що воно зупинено чи не зупинено.
Питання широке, давайте спочатку скажу так, дійсно, спеціалістів появилося останнім часом, земельних особливо спеціалістів, це в той час, коли земля дійсно стала бізнесом і, знаєте, засобом виробництва чи засобом, який можна збагатитися надзвичайно, дуже багато. Біда в тому, що це вже появилися і артисти, і юристи, і політики, і аналітики, і хто не хочеш, які, в принципі, більшість з них, знаєте, ніколи там лопату в землю не, не, не копнули, нічого не садили, не вирощували. Ну, зато, ну, зате, ну, зате вони все, вони все знають.
А трактор бачили тільки на, на телевізорі.
І, і, в принципі, вони радять, вони критикують, вони, вони пропозиції дають, вони, вони мають свою думку, і це, звичайно, важливо, це і правильно. Я не то, що стверджую далі ваше запитання щодо рейдів.
Про рейдерство, так.
Я вам кажу, в цьому році силового захвату рейдерського агропідприємств не було жодного випадку.
Угу. Ну, а до цього.
Були намагання. В більшості ці намагання спровоковані е, керівниками попередні, які вже рахуються, цих підприємств. Можу розказати, яку.
Угу.
В більшості дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка в тому, що я об'їздив практично всі області.
Там по Кропивницькому жорсткі такі були.
Я був, я був е, значить, е, практично в всіх таких гарячих точках. І де е, жорсткі там, де їх роздули політики, де вмішалися, де зайшли люди в камуфляжах, амуніції і почали дуже любити цих селян, розумієте? Ну, я завжди боявся, що вони їх в своїх обіймах не задусили. Як це відбувається в дев'яносто дев'ять відсотків випадків намагання рейдерських? Допустимо, ви керівник аграрного підприємства.
Давайте не допускати, хтось там хай буде.
По якихось хтось, керівник, по якихось причинах, чи це кредитні зобов'язання, чи те намагання швидко збагатитися, є шанс продати свої корпоративні права, тому що ви власник. Ви власник підприємства, але не власник землі. У вас договір заключений просто в оренду. І ви по своїх каналах виставили це продати це підприємство. Правильно, правильно, неправильно, ну ви хочете продати.
Тіньовим, тіньовим.
Звичайно, про це і взнають певного виду шахраї. І використовуючи ще й останній закон щодо спрощеної реєстрації майна, майнових прав, корпоративних прав, вони,
Дуже багато проблем, до речі, так.
ну, є, є питання, є, є питання.
З цього питання. Ці реєстратори, це так.
Значить, вони якимось чином підходять до цього керівника, який продає, запропонують йому, як завжди, саму найбільшу ціну. Мова йде так, це ж психологи, це, це юристи, це спеціалісти.
Спільно доходять так, давайте ми купляємо вас вартість статутного фонду, а він, як завжди, менший в сотні разів від вартості підприємства, або тисячі, переписуємо підприємство, решта готівкою платимо.
А то й в тисячі, так.
Податкових платежів мінімум пишемо державі, решта все в кишені, всі задоволені. Один має підприємство, другий має кошти. Коли ця дія відбувається, і статутним фондом, коли пішли, перереєстрували, коли цей керівник приходить, давайте, хлопці, доплачуйте кошти, <laughs> а що ми тобі будемо доплачувати?
Це ж повно сил.
Ми ж тобі повністю це все заплатили. Коли цей керівник зрозумів, що він попав, що його розвели, він біжить в село і кричить: люди, рейдери напали, хочуть захопити вашу землю.
А сам же ж продав її перед цим, так.
А він з людьми це не радився, нічого цих, <laughs> цих питань. Це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків буде. І потім починається, він кличе. Питання тут же потрібно вирішувати в судах. Це, це різні, різні там шляхи. Він кличе на допомогу одних, це не безплатно. Цей, який купив шахрай, кличе других. І потім, знаєте, поліція завжди стоїть заложниками в цих гарячих точках. Я, я наголошую і наголошував, і буду наголошувати, що співробітники, правоохоронні органи, Національна поліція захищала, захищає і буде захищати право власності і право вибору власників земельних ділянок селян.
Замість того, щоб так, замість того, так, так.
Все.
Ну, будеш діяти.
Ніяких там шахраїв, ніяких там е, майбутніх і, і теперішніх, минулих керівників. Ніхто, центральна лінія, поліція завжди стояла, щоб не допустити силових протистоянь. Так, де хтось себе поводив дуже там, знаєте, сорочку рвав, ще й зброю з собою мав, нам доводилося залучати спецпризначенців, які там, можливо, десь жорстко треба було. Але є провокатори, з ними приїжджають і, і жінки, і так далі. Ви бачили, що це е, робиться. Коли я сказав, дайте мені, дайте мені список тих людей, хто пострадав від е, спецпризначенців, я з кожним особисто буду розмовляти.
Схеми стандартні, так.
Ні один до мене не позвонив. Ну я ж маю всі ці із семи областей приїхало сімнадцять озброєних і так далі. Це друге питання. Ми вирішуємо, є одна структура і одне правоохоронні органи, які буде вирішувати всі ці спірні питання після того, як це буде рішення суду. Все, ніхто не має права, який би він не мав посвідчення, який би він амуніції і, і не ходив, в якій формі, не має е, іти і розбиратися, чи встановлювати свою правоту. Селяни – це єдині хто, е, це їхня ділянка, і вони мають право з ким хочуть, з тим заключати договір.
Ну, от продовження, от продовження цієї теми, фактично цей безлад, він же ж відбувається тільки тому, що не врегульоване питання по ринку землі.
Крапка.
Так от дивіться, от, от всі говорять там ринок землі, що воно, як воно. Ну, розумієте, вже заговорили його, мені, мені виглядає так, що вони заговорили, а бардак далі відбувається, так? То який же ж той ринок має бути, що в ньому має бути, як він має функціонувати?
Бардак в чому ви почали? Бардак в цих протистояннях чи бардак?
Ну так, так, оці паї, це все не врегульоване.
Ну, я вам, я вам хочу так сказати, бардак. Сьогодні п'ятдесят тисяч чи біля п'ятдесяти тисяч власників фермерських господарств, біля десяти тисяч С Г підприємств, біля семи тисяч особистих селянських господарств, які працюють. І в цьому році сім випадків. Сім випадків намагання рейдерських, намагання протистояння. Ви уявляєте себе, це нуль, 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 нуль.
Ні, відсоток я...
І це я хочу розчарувати цих політиків чи цих аналітиків, які розкручують. Не та тема розкручувати. Сьогодні тема, переживайте за це, щоб ми, якщо хочете мати тему, щоб ми продавали, не були сировинною державою, а щоб ми продавали свою продукцію з додатковою вартістю, продукцію переробки, це головне, де наповнення бюджету, пенсійного фонду. Маючи тридцять два мільйони гектарів землі, експорт п'ятнадцять мільярдів, коли Нідерланди один мільйон вісімдесят сім мільярдів, коли е, на десять мільйонів менше має е, Німеччина, на двісті мільярдів більше, Франція на двісті сорок мільярдів більше, Польща в п'ятнадцять разів чи шістнадцять разів більше від нас. Ви уявляєте, от тут треба думати. А, а шукати сенсації, яких в принципі немає. Навпаки, треба прийти і допомогти, і це загасити, і сказати, знаєш, замість того, щоб, щоб е, суспільство, знаєте, заспокоїти, там комусь там видно, оце на дешевому піарі, там запіариться.
Ну, дивіться, піар піаром, вони хай собі піаряться там, але ж тим не менше, поки що ще є ця проблема неврегульованості оцих продажів, власне, оцих паїв людських, так? Як воно має функціонувати? Ну, ну прийдуть, скуплять, ну, ну, є ж проблема.
Давай, давайте, е, дійсно, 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 проблема є, і вона з'явилася не сьогодні.
Національної безпеки вже тут питання.
Я хочу сказати, що останніх там п'ять-шість років скуплено більше п'яти мільйонів гектарів землі. Тіньовий ринок існує. Розумієте? І тут так сказати, якщо хтось, я хочу сказати, поза три мільйони вже купили іноземці.
Так, в чому ж проблема тут?
Не знаю, чи це росіяни купили, чи це китайці купили, чи хто це купив.
Ми не знаємо.
Але коли ми захищаємо там п'ять метрів землі, а тут територію викупляють мільйонами квадратних метрів.
Мільйонами, мільйонами.
Ви, ви розумієте, це... Е, давайте так розділимо це питання. Внутрішній ринок повинен бути. Якщо у селі є фермер, який, е, йому, якому довіряють люди, який працює на соціальні проекти, який допомагає хворим, інвалідам, якого бачать кожен день, якому можна звернутися чи за хворобу, чи за інше питання. Чому він не має, господар, права купити цього селянина, який продає по якихось причинах е, свій пай?
Господар такий, так, так, такий.
А ризик є, що, е, я маю на увазі, це єдиний е, фактор, який можна, єдиний шлях, який може ринок існувати. Людина, яка працює, живе, е, допомагає, вона повинна, цей ринок повинен внутрішньо коштує.
Тобто, тобто по тих схемах, да.
Якщо я, якщо я, наприклад, чи ви, чи інші, має пай, чи мої батьки і хочуть продати, чому офіційно вони не хочуть, не мають права його продати тому ж фермеру, чому діють море тих схем? І ніхто податків не, ніхто абсолютно цього не має, все в чорному так продається.
Все в чорному, все в чорному.
Вважаю, ринок має бути, але з величезними обмеженнями. Чи зняти мораторій зразу без цього, без прийняття закону про обіг земель, категорично не можна.
Запобіжниками, да?
Знявши мораторій без дорожньої карти, ви уявляєте собі, немає правил гри, немає правил дорожнього руху і виїхало от на територію мільйон машин. Що це буде? Але чому це робиться? Моя думка, мої дослідження, мої спостереження, моя експертиза особливо, цих п'ять, а можливо вже і сім мільйонів, викупили, викуплені різними незаконними, шахрайськими в основному методами. Різними.
Можна це відкатати на нас назад?
Назад не можна відкатати, через це вони хочуть. Хоча б на день, хоча б на два. Зняти мораторій, побігти до реєстратора і це все зареєструвати на себе.
Легалізувати.
Якщо цього не буде і приймуть закон за ці обмеження, ці мільярди, я думаю, десятки мільярдів, які різними шляхами вже вложені в куплене, вони можуть просто в них продати. І через це вкладаються надзвичайно великі кошти, щоб прийшов цей, щоб зняти мораторій. Щоб ви знали,
Як це запобігти? Ну ви ж були депутатом. Ви ж самі розумієте, як це там договорняки, там вони ж, ну ви ж бачили зсередини цю кухню, так?
ви знаєте, в той час, як я був депутатом, ми боролися із бандитською владою, ми боролися за українську мову, ми боролися із справжніми, щоб тоді земельний банк не відбуло.
Ну дивіться.
Ми сиділи, не вилазили кожного дня з Майдану, не просто стояли, а ми працювали, надзвичайно працювали так потужно, щоб ті люди, які прийшли, стояли, щоб вони спокійно стояли, поїли, переночували і так далі. Це, це зовсім, да, це зовсім другі речі.
Ну але знову таки, ну, ну я повернуся, ну от як запобігти?
Закон про закон.
Я поки що не знаю. Ну вони візьмуть кнопку Парубій винесе питання, по безпреділу, як вони роблять, вміють це робити.
Я не бачу, я не бачу поки політичної волі із народних депутатів е, викинути.
Винесе питання і ви думаєте, що вони не підуть на це?
А їм, а їм нема змісту. А для чого, коли більшість латифундистів не безплатно мають? Вже договори заключили на сорок дев'ять років, на двадцять років, на двадцять п'ять. Для чого купляти? Адже, ви знаєте, сьогодні, сьогодні виставити, вони ж на халяву, але сьогодні виставити на, на продаж.
Фактично на халяву.
А хто купить? А не Росія часом скупить. Росіяни зі своїми мільярдами прийдуть газовими. А не Китай, а не араби.
І ми не шуємося, як будемо, а вони ще будуть з рабами куплять, бо куди дінуться, молодь то вийде. А що е, із чотирнадцяти мільйонами пенсіонерів? А що з державними службовцями, там, армією та іншими, що робити?
Угу.
Е, зняття мораторію тільки потрібно для одного – легалізувати свої незаконно куплені землі.
Угу. З цим зрозуміло.
Все.
Дивіться, зараз уряд Гройсмана планує скинути как би, з себе там значну кількість державних підприємств, що в принципі правильно, серед них є аграрні. Чи не бачите там якоїсь махінації? Може там бути?
Це, що, це, що держава неефективний менеджер, так м'яко сказано, те, що держава надзвичайно поганий менеджер, це, що ці державні підприємства, як і державні землі, є кормушкою для надзвичайно невеликої частини чиновників, які мають доступ, які, які роками, це, що ці державні підприємства приносять кожен рік вісімдесят-сто мільярдів збитку, вони просто висосують кров із нашої економіки, із наших, з нас, платників податків, і так кожен рік, що це вже,
Роками, роками. Верніше, вони перекачують в кишені цих нечистоплотних державних підприємств.
да, ви кажете, ви кажете, я ж це кажу, з економіки вони йдуть, і офшори, і тому що це викривлена система економічного, е, економіки, економічного господарювання, щоб за два, три, чотири, п'ять років стати із нікого мільярдерів.
Так.
Знаєте, в світі, в Америці, найбагатших країнах, це від діда прадіда сотнями років, щоб стати було, це, це, це йшло, ви розумієте?
Ну, так.
Ну, п'ять років і прийшло. Я хочу сказати, з однієї сторони, дійсно, продати потрібно, навіть якщо не, не ставити ціну велику, де, де збиткові, на, на, надзвичайно за гривню продати, дати в оренду, під інвестиційний договір.
Та за гривню деколи можна продавати.
Тому що люди, хто вже це візьме, купить, він буде і, і платити податки, і будуть люди працювати, як би не було. Що, щось воно оживе, щось держава вже, вже буде контролювати, держава вже це буде.
Ну, ну за дурною. Так.
З другої сторони, теж великий ризик. А хто ж купить? Наші то, в принципі, не куплять, бо вони на сьогоднішній день олігархи поставили туди своїх керівників, і вони, в принципі, безплатно це, це його мають.
Одеські припортові, всі інші там.
Але це, але це якщо виставити на, на продаж, ну, я більшості мови буду говорити про аграрні підприємства, там їх, їх теж є чотириста сімдесят підприємств, практично всі до одного збиткові, хочу сказати.
Так.
Якщо десь є там натяжка прибуток два-три відсотки рентабельність, коли в той же час приватне підприємство там під сотню, під сотню має, ну, ну знаєте, це, це все йде у карман до того.
Таке саме. Ну, а не скуплять вони, от зараз вони виставлять оці чотириста з гаком е, аграрних підприємств, і не вийде знову, що держава дулю получить з того всього.
Хто,
Є небезпеки ніяка.
що ви маєте, що ви маєте на увазі держава?
А, ну,
Що ви маєте, що нам краще треба визначити? Е, нехай буде народне, наше, державне, до народу яких відношення ніколи не мав.
ні, ні, я про це не говорю. Нічиє, нічиє.
Так.
Ніколи не мав і не має із величезними збитками, де ми вічно будемо дідами. Чи віддати його, чи розвалити, чи закрити. Я не, мені важко це все сказати.
Тобто, в принципі, в принципі,
Ризик є, що можуть купити просто наші вороги. Це теж треба думати, це обмеження, це інше.
то стільки ви таку небезпеку бачите.
Але всі ж мудрі, всі розумні, всі хитрі. Ніколи наші вороги, якщо схочуть купити, перші не будуть покупцями. Вони знайдуть вже патріота, патріота українця в гарній вишитій сорочці прийде на, на, цю, на аукціон, купить і через два роки корпоративні права чи, чи, чи засновником зайде люба за кошти.
Звичайно. Американців, Ізраїль, чи в камуфляжі. Тобто, в принципі, тут ви бачите, ви бачите небезпеку і в цьому плані, і тут фактично має включатися служба безпеки, контррозвідка, там спецслужби, які мають, в принципі, десь ставити якісь можливі запобіжники того.
Є ризик, так. Ви знаєте, я е, категорично проти, щоб включалися якісь там зараз служби е, до цього.
Угу.
Коли в економіку залізе якась служба, тим більше правоохоронні органи, контролюючі органи, все це повинно регулювати відкритість і прозорість, це єдине.
Ну, в принципі, теж вихід.
І десь, і десь нормальні, де є громадські організації, громадськість це може і все. Не дай Бог там ніякі контролюючі. Контролюючі вже так це все дістали, знаєте. Це, це вже не буде, це вже не буде відкритий конкурс, конкурс, а буде насильно відкритий аукціон. Ну, такого не, не бажано. Да.
Я зараз таке дисонуюче абсолютно питання, ми перейдемо від землі, будемо помаленьку завершувати. Ну, які плани на майбутні вибори? Ну, очевидно, що народним депутатом ви в команді Авакова. Ну, очевидно, вибори будуть. Які плани з цього приводу? Які думки?
Я вважаю, що два роки ми повинні спокійно чи не спокійно, але працювати і думати не про вибори, а про економіку. Ми повинні, ми, ми повинні дивитися, я, я навіть, я навіть не збираюся думати, тому що в мене той рівень, де, в принципі, я не, не хочу думати.
Ну, ну давайте так. Це не відповідь. Це не відповідь. Ні-ні. Ні-ні.
Є стільки е, важливіших справ для мене, особисто ви мене запитали, на, так, є набагато важливіших, де я е, стараюся в житті своєму зробити, розумієте, і досягнути, е, так.
Погоджуюсь. Я вас запитую, так. Що добре, я, я все-таки буду дотискати. Ну добре, ну все одно вибори прийдуть, все одно буде стояти питання, чи йдете ви на них, чи не йдете. Я розумію, що ви говорите правильно, що ви займаєтесь одним, другим, третім питанням. Ну але все-таки Аваков нікуди не піде з політичної арени. Він буде, він сильний політичний гравець. Так? Е, розуміємо чітко, що Народний фронт такої структури немає. Ну не будемо ж замилювати один очі. Не, бо немає такої політичної структури. То створено було так. Е, рейтингу ніякого. Так, Народного фронту. Але величезна зараз фракція, багато толкових людей там. Так? Ну вони ж не, не дінуться ніде, вони ж не можуть пропасти. Так? Тобто якась конфігурація буде, чи готується що, чи, чи щось буде відбуватися в цьому напрямку. Багато було дискусій про те, що злиття з Б П П буде.
Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз хочу сказати, ми ніколи Згідно своїх повноважень і, і субординації, це питання е, ніколи із своїм керівником не, не розмовляли, і я не збираюся це, да, це питання піднімати.
Не хочете відповідати. Я прийняв. Два роки пройде. Пане Михайло, давайте ми домовимося тако.
Якщо хочете, якщо схочете моєї, якщо схочете моєї думки, то, в принципі, ви не дивіться на бренд, та, Народний фронт, не народний, подивіться на особистості.
Два роки пройде, я... <laughs> Ні, я ж навпаки, я ж про це говорю.
Подивіться на особистості. Я хочу сказати, величезна частина людей Народного фронту є дійсно особистості, є надзвичайно нормальні, порядні, відкриті, як і наше суспільство.
Ну і шлака там теж хватає. Давайте так.
Як і наше суспільство всюди є.
Абсолютно вірно.
Є позитив, є негатив, є нормальні, є не дуже.
Пане Михайло, я вас почув.
Так.
Два роки мене, десь Бог доживемо, я це питання все рівно підніму вам.
Да, дай, дай Бог, да.
А сьогодні дякую вам за те, що ви приділили увагу нам. Чекаємо ще на вас в гості.
Дякую. Запрошуйте.